Вітаю! В етері інформаційний випуск новин теми дня. В студії для вас працює Діана Добинда. Найголовнішим ділимося з вами. Всі деталі уже за мить. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Триває 929-й день війни. За минулу добу було завдано 259 ударів по території Сумської області. Загалом 45 населених пунктів піддавалися обстрілам з різних видів зброї. Внаслідок ударів отримали поранення 3 особи, в тому числі одна неповнолітня. Зруйновано магазин, пошкоджено 19 приватних житлових будинків, будівлю школи, будинок культури, господарчу споруду, гараж та 4 легкових автомобілі. Армія Російської Федерації завдала майже 3000 ударів по лінії фронту та житловому сектору. Ворог обстріляв 13 населених пунктів Донеччини. Пошкоджено 62 цивільних об'єкти, 51 житловий будинок, цех, господарські споруди, автомобілі, критичну інфраструктуру. Своєю чергою буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Ескалація вже відбулася, і нам потрібно її зупинити. Цей воєнний злочинець Путін розуміє лише мову сили. На цьому наголосив голова Київського безпекового форуму Арсеній Яценюк в етері ДВ Ньюз.
Strength in our unity, strength in our resolve. There is no other silver bullet. There is no other recipe how actually to restore the global order and how to make Ukrainian people survive.
Наша пам'ять про них ніколи не загине. У Чернівцях вшанували загиблих буковинців, які захищали Україну у складі 128-ї окремої гірсько-штурмової Закарпатської бригади. Рідним та близьким полеглих військовослужбовців вручили почесний орден «Хрест Героя», а також бойові прапори бригади. Деталі розповідаємо вже за мить.
У церкві Різдва Пресвятої Богородиці і Святого Антонія у Чернівцях зібралися сім'ї, побратими, представники духовенства та влади, аби спільною молитвою вшанувати пам'ять загиблих захисників 128-ї окремої гірсько-штурмової Закарпатської бригади.
Такі заходи, вони згуртовують нас і нагадують, яку ми ціну платимо за нашу незалежність. Схиляю низько голову перед родинами загиблих воїнів, загиблим воїнам. Вічна пам'ять і честь навіки герою.
Більше 25 родин полеглих буковинських військовослужбовців 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади, які загинули у 2022-2024 роках, отримали відзнаки «Хрест Героя», нагороди за проявлену мужність, героїзм та незламність духу. Важливо, що дані про кожного нагородженого військовослужбовця записуються в книгу пам'яті, яка зберігається в штабі бригади. Вручав відзнаки бойовий медик, герой України, буковинець Богдан Магаляс, який нині разом з побратимами тримає оборону на Оріхівському напрямку.
Дуже важко морально зібратися до цього. Просто дійсно ті полеглі, які віддали своє життя, я розумію, що в тому самому числі і я також дуже сильно вдячний їм за це. Бо тільки через них я маю можливість далі спокійно жити, моя сім'я та і, в принципі, всі інші люди.
Сьогодні Ксенія прийшла отримати нагороду. 2 роки тому дівчина втратила батька.
Розуміння часами, те, що я би дуже хотіла
Павло Дяволюк загинув у жовтні 2022 року у боях поблизу села Петрівка, що на Херсонщині. Ксенія згадує, аби стати на захист України, чоловік повернувся з-за кордону та пішов на фронт добровольцем у перші дні повномасштабного вторгнення.
тому що я це не зробила раніше. Я пам'ятаю цей... Він був завжди таким лідером, дуже такий відповідальний, він завжди любив якісь двіжі, щось, він любив так повеселитися, дуже така була людина, знаєте, весела. Ну, тобто він такий забрав від життя усе. Будучи на війні, він став трошки злим таким, ну, тобто він став, ну, це була вже інша людина, це не був мій тато, я не впізнавала в ньому свого тата, це був не він, але навіть там він залишався самим люблячим, самим найкращим татом на світі.
У ці дні воїни 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади продовжують тримати оборону на Запорізькому напрямку та давати гідну відсіч ворогу. Анна Харабара, Теми дня ТВА.
Віддали життя за свободу та незалежність України. Буковина попрощалася ще з трьома героями. Із солдатом Віталієм Власіком, воїном військової частини А-4053, та солдатом Сергієм Максимюком, воїном військової частини А-4891, попрощались на центральному кладовищі у Чернівцях. Із солдатом Георгієм Скрипкару, воїном військової частини А-0998, назавжди попрощались в селі Снячів. Вічна пам'ять та слава героям, глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам. У Чернівецькій області за минулі вихідні виникла низка пожеж. Так, 7 вересня в селі Велика Буда горіла господарська будівля. Вогнеборці ліквідували пожежу на площі 40 квадратних метрів. Причина встановлюється. Найбільше займань було зафіксовано на відкритій території. 8 вересня в селі Остриця сталося загорання сухої трави, сміття та чагарників. Надзвичайники ліквідували пожежу на площі 2 гектара. Того ж дня в селі Ломачинці виникло займання сухої трави. Причина – підпал. Протягом доби пожежі також зареєстровані в обласному центрі та у всіх районах. Вогонь знищив понад 3,2 гектара сухої трави, чагарників та сміття. Причини даних пожеж встановлюють фахівці. На Буковині упродовж минулої доби сталося 3 ДТП з потерпілими. Так, у селі Вербівці жителька Чернівців, керуючи автомобілем «Volkswagen», не впоралася з керуванням, допустила зіткнення з бетонним відбійником з подальшим перекиданням автівки. Внаслідок ДТП двоє пасажирів автомобіля віком 5 та 9 років отримали травми. Медики госпіталізували травмованих дітей до лікарні. Ще одна аварія трапилася у селі Лужани. Відомо, що 15-річний місцевий житель, керуючи мопедом «Хонда», зіткнувся з автомобілем «Мерседес-Бенц» під керуванням буковинця. У результаті автопригоди травмувалася неповнолітня пасажирка мопеда. Цього ж дня сталося ДТП з потерпілим у селі Шишківці. Місцевий житель, керуючи мотоциклом «Вайпер», не врахував дорожньої обстановки, виїхав за межі проїжджої частини дороги та допустив з'їзд у кювет. Унаслідок аварії мотоцикліст отримав численні тілесні ушкодження. Екіпаж швидкої медичної допомоги доставив буковинця до лікарні. Тривають досудові розслідування. У Дністровському районі поліцейські оперативно затримали буковинця, який побив до смерті товариша. В селі Недобоївці правоохоронці встановили, що під час спільного розпивання алкогольних напоїв у дворі будинку між двома буковинцями виникла словесна суперечка, яка переросла у бійку. В ході конфлікту 32-річний житель села Владична наніс майже 20 ударів кулаками та ногами по різним частинам тіла 60-річного місцевого жителя. Після інциденту чоловіки зайшли в будинок та лягли спати, а вранці молодший виявив господаря без ознак життя. Тіло загиблого правоохоронці відправили на проведення судово-медичної експертизи для встановлення остаточних причин смерті. Проводиться досудове розслідування.
Творчість як порятунок від пережитих жахів війни, творчість як символ перемоги та оновлення, творчість як віра у мирне майбутнє. Для вимушено переміщених осіб, які відвідують комунальний центр «Турбота», у місяць, коли розпочалася масова еміграція українців до Канади, влаштували захід, під час якого представили мистецькі вироби підопічних. Деталі далі у сюжеті.
Мальовничі картини, написані фарбами та вишиті бісером, неймовірні ляльки та гердани. У Чернівецькому обласному краєзнавчому музеї провели захід для підопічних комунального центру «Турбота», який символічно приурочили до початку еміграції українців до Канади.
Попри те, що більше ніж 130 років цей процес триває, коли українці вимушені шукати кращої долі для своїх дітей, для себе, цей процес за 130 років не застарів, а ще більше активізувався. Війна – одна із найстрашніших причин, що змушує людей лишати свої домівки. Війна розділяє, примусово розділяє родини і знищує все на своєму шляху.
Ми, українці, такі люди, що ми врятуємося духовністю, ми врятуємося своєю культурою, ми врятуємося всюду і завжди. Дай Боже, щоб таких ситуацій не бувало ніколи, але своєю ідентичністю. Тому що, напевно, на планеті Земля ми найталановитіший народ. Ми можемо все. Ми можемо, як і ті українці, які виїздили в Канаду. Звідки ж така мудра Канада з'явилася сьогодні, яка гонорується, якби не українці, які її створили, збудували, зробили.
З цієї нагоди переселенки та переселенці поважного віку, нинішні підопічні Чернівецької турботи, представили свої витвори мистецтва, які зробили, перебуваючи у Чернівцях. Так Наталія Воюшина з Луганська на захід принесла одну з перших своїх вишитих робіт.
Перші роботи я сюди приїхала, я не вміла не вишивати, не малювати, не в'язала, но ті роботи, які я виставила, це подсолнухи, це перша робота у мене бісером. І чому подсолнухи? Тому що я їх сама дуже люблю і думаю, що це олицетворення нашої рідної України. І хто був у цих полях з подсолнухами, я бачу подсолнухи і чую цей запах, який стоїть у цих полях.
Марія Яркова приїхала до Чернівців з Києва, представила три своїх роботи.
Одна робота Георгій Побідоносець, картина вишита нитками, значить, символізує побєду, оскільки Георгій Побідоносець, так що скору побєду нашу. От, друга картина у мене «Лебеді вірності», вишиті бісером.
От вони на стенді. Ну, вірність, це любов, вірність, те, що нам, як кажуть, зустрічається повсякчасно. І ще в мене сумочка вишита.
З Донеччини прибула до нас Тетяна Савченко.
Красоты такие, они сподвигают на малювання.
На творчість жінку надихнула Буковина.
Мои работы «Березы», авторська работа. Дуже щаслива, що тут очутилася. И позитивность очень хорошая, красоты такие, они сподвигают на малювання.
Дуже щаслива, що тут опинилася, дуже хороша позитивність, краса надихає на малювання.
Мои работы «Березы», авторська работа маслом.
Мої роботи – береза, авторська робота олією, котики позитивні, які теж піднімають настрій.
Мои котики позитивные, которые тоже ну, поднимают настрой людей. И куклы, которые мы робили.
І ляльки, які ми робили, лялька-мандрівниця-травниця.
Это кукла-путешественница, травница и кукла-символ України.
І лялька – символ України, українка з тайстрою, як має бути.
Украинка с тайстрой, как положено.
Тетяна Дубіцька, Теми дня, ТВА.
Традиційно до Дня фізичного виховання та спорту у Чернівцях організовують різноманітні спортивні заходи та змагання, що збирають ентузіастів активного способу життя. І цей рік не виняток. Турнір з настільного тенісу серед підлітків цього разу об'єднав найвитриваліших. Тему продовжить моя колега.
З метою популяризувати активний спосіб життя та залучити молодь до активності, щорічно до Дня фізичної культури та спорту у Чернівцях організовують різноманітні спортивні заходи. І цей рік не виняток.
Кожний рік на День фізичної культури і спорту організовуємо змагання. Це може бути змагання з баскетболу, і ми співпрацюємо з Федерацією баскетболу в нашій Чернівецькій області. Це може бути з футзалу, це може бути з корфболу.
Цьогоріч фокус впав на настільний теніс, який не настільки популярний, як, до прикладу, футбол, баскетбол чи карате, але також має своїх прихильників.
Ми минулого навчального року брали участь у українському проєкті «Пліч-опліч» і виявили, що такий вид спорту, як теніс, досить популярний серед учнів середніх і старших класів. І ми вирішили перед новим проєктом «Пліч-опліч» провести такі попередні змагання, щоб подивитися, кого можна було відібрати би на область, на участь в гімназіаді або на всеукраїнському етапі.
Так, понад 30 учнів 5-8 класів мали змогу показати високу майстерність, витривалість та технічні навички, змагаючись за звання найкращих тенісистів змагання.
Змагання з тенісу зібрали 8 команд з 5 територіальних громад району. Кожна команда представляє 2 хлопчика і 2 дівчинки. І гра відбувається коловим засобом. Спочатку в групах, а потім за перше, друге, третє, четверте, п'яте, шосте і так далі місця. Серед учасників є і внутрішньо переміщені особи, І діти пільгових категорій, да, і самі організатори цих змагань, з якими ми співпрацюємо, громадська організація, включають в себе внутрішньо переміщених осіб, які приїхали до нас з Херсонської області і Миколаєва.
Серед учасників і 11-річний Степан. Каже, настільний теніс його зацікавив давно, тому й не оминув можливості спробувати свої вміння у грі з суперниками на такому потужному рівні.
Це рухлива ігра, я люблю такі ігри. Я тренуюся вже з 5 класу і показав хороші результати.
А далі праця над собою, самовдосконалення та великі спортивні плани, зізнається хлопець.
Я не хочу це покидати. Якщо буде все добре, складеться, буду тенісистом.
З-поміж учасників змагань і чимало дівчат, серед них і 13-річна Марина.
Займаюся не так давно. Мені подобається через те, що потрібно рухатися, розвиваєшся, робиш всякі вправи, на жвавість.
Подібні спортивні заходи мають на меті не тільки визначити найкращих гравців, але й популяризувати активний спосіб життя серед молоді, каже заступниця голови Чернівецької районної військової адміністрації Каріна Поп.
Незважаючи на ситуацію, яка у нас в країні, ми маємо не забувати про наших дітей, про нашу молодь і мотивувати їх для того, щоб вони проводили здоровий образ життя, займалися спортом, чи то тенісом, чи то футболом, чи то волейболом, різними видами спорту. Адже здорова нація – це майбутнє країни.
Аліна Рябко, теми дня, ТВА.
Це всі новини, з якими ми встигаємо з вами поділитись. Більше актуальної інформації ви завжди можете знайти у нас на сайті. Я з вами прощаюсь з побажанням хорошого вечора. Зустрінемось в етері ТВА.